Захист від великої води у Монастирчанах на Богородчанщині укріплюють дамбу на Бистриці Солотвинській. З обласного бюджету на ці потреби виділено близько мільйона гривень. Тут добре пам'ятають повінь дві тисячі восьмого року. Вода підібралась до людських обійсть і затопила десять житлових будинків. Укріплена дамба, сподівається сільський голова, зможе стримати підйом рівня води до двох з половиною метрів.
Берег промила, наблизився аж до будинків, затопило у дві тисячі восьмому році затопило будинки, затопило присадибні ділянки, велику шкоду робило. А зараз в даний час річку відбили, зробили дамбу, подали, думаю, що буде, буде набагато краще.
На сьогоднішній день виконані слідуючі роботи: влаштування прокопу відвод технологічного, так само влаштування дамби на протяжністю двісті сімдесят п'ять погонних метрів і кріплення цієї дамби об'ємом п'ятсот шістдесят кубів негабаритного каменю. Значить, профінансовано на сьогоднішній день двісті сорок чотири тисячі гривень. Роботи виконані на суму триста п'ятдесят тисяч.
Скажіть, будь ласка, це все дозволить зупинити велику воду?
На сьогоднішній день, ну, ця дамба двісті сімдесят п'ять погонних метрів розрахована на десятипроцентну забезпеченість. Ну, такий паводок, як був у дві тисячі восьмому році, вона повністю не, не захистить.